Hyundai Tucson 2026 та Jeep Overland 2026 представляють два різні підходи до сучасних кросоверів і позашляховиків, проте обидва привертають увагу українських автолюбителів завдяки новітнім технологіям і надійності. Hyundai Tucson оновленого покоління отримав виразний дизайн із гострими лініями та фірмовою решіткою, яка підкреслює динамічність силуету. У салоні мінімалістичний, але високотехнологічний інтер'єр із великим цифровим дисплеєм, зручними сенсорними елементами та якісними матеріалами оздоблення. Під капотом доступні бензинові, дизельні та гібридні версії, що дозволяє вибрати оптимальний варіант для економії пального та зниження викидів. Jeep Overland 2026 робить акцент на справжніх позашляхових можливостях. Модель отримала посилену підвіску, високий кліренс та систему повного приводу з кількома режимами для різного типу бездоріжжя. Дизайн зберігає брутальний характер класичного Jeep, водночас пропонуючи сучасні LED-оптики та більш аеродинамічні елементи. Інтер'єр став просторішим зі шкіряними сидіннями, мультимедійною системою останнього покоління та розширеним пакетом допоміжних систем безпеки. Потужні двигуни забезпечують впевнену тягу навіть у найскладніших умовах. Для українського ринку обидві моделі цікаві по-своєму. Hyundai Tucson приваблює тих, хто шукає економічний і технологічний міський кросовер з комфортом для щоденного використання та періодичних виїздів за місто. Jeep Overland, навпаки, орієнтований на справжніх поціновувачів активного відпочинку, риболовлі чи гірських подорожей, де потрібна максимальна прохідність і надійність на пересіченій місцевості. Вибір між цими авто залежить від способу життя та вподобань водія. Tucson пропонує сучасний дизайн, економічність та технологічність, тоді як Overland вражає потужністю та здатністю підкорювати бездоріжжя. Обидві моделі 2026 року демонструють високий рівень інновацій, що робить їх гідними конкурентами на українському ринку та підкреслює різноманіття вибору для автолюбителів.